Учора ходила в місто і сьогодні прийшлося йти, бо я вчора забула купити флокс. Я дуже люблю флокси, але в нас вони не, не ростуть, вони сохнуть. Для них у нас несприятлива погода. Тож буду сьогодні сіяти оці флокси. А до речі, коли їх сіяти можна? Ага, в третьому. Так, і я хочу, щоб вони росли в мене до висадки в ґрунт ось у цьому контейнері. Зразу. Ось такі зіркова суміш. Флоксики, бачите, які вони? Ну, це, здається, мені однакові. І фірма. Ні, це фірма інша. Ось, подивіться, бачите? Однакові. Просто тут жовтий, а тут немає жовтого, тут білий. Ну, це не факт, що вони всі зійдуть. І оцю суміш взяла, тому що тут оцей е, бусковий, такий фіолетовий, мабуть, більше. І взяла ще оцю вігну. Вігну я сію кожний рік, але це якась японська. Бо, бачите, ієрогліфи, чи китайська, чи японська. До речі, я підсіла на оцей сайт з, цим, з такими ієрогліфами. Я не знаю, він китайський чи японський. І отам люди, мушу сказати, що вони дуже гарні садівники. Вони працюють от такими лопатками. Ну, це з баклажки. Вони не працюють такими там брендовими якимись лопатами. Оце таке найпростіше. Вони в баклажках оце так вирощують і квіти, і свої всю городину. Ну, дуже така нація. Я так присіла я на їхні канали. Дивлюся завжди. І драцену мені донька дала. Попробую в агроперліті. Так, ну все, здається, все показала. Ось такий ґрунт у мене. Буду сіяти.